І в цьому ж будинку
Підкова, на щастя, на здоров'я. Підкова. Дуже класне повітря, дуже чисте, пахуче.
ми не тою стороною висить.
І тут школа. Чуєте? Ой, всі моляться. А це патрон.
В цьому залі ми займаємося хором.
Патрон захисту від вогню, мабуть. Який цікавий апарат.
Він уже не працює, так думаю.
Думаєш, пожежна частина брала звідси колись воду, да? Це твоя, твоє припущення.
Це я так думаю, я не знаю, чи це правда.
Дуже ймовірно.
Таке забудоване, що воно таке?
We are the champions.
Ні.
Парарара, па-парарара, парарарара. О, щось побігло.
Один. Це, це якийсь сурок.
Що це? Пам'ятаєш, колись ми зупинилися, там лис перебігав з куркою в зубах. Це був прикол.
Помню, да, і ми за ним ще бігли.
Ми за ним бігли, він нас побачив.
Потім він на нас подивився пристально, я вирішила, може бути, що він трошки.
Він не хотів вірити, що це трапилось, що його догнали, бо він через поля з цією куркою вкраденою втікав. Він так глянув, що не, не, невже, невже ви тут? Кинув курку, бо життя дорожче, і побіг через поля, прикинь.
Мені здається, я по-іншому.
А, така. Ну, як бачиш, не знімай телефон.
Треба здалека, отак як воно є, надо.
Та, та-да-да, вогні, вогні.